І ще.
І в нас опять сонечко, опять тепло.
Да. Ну ми ще хворіємо.
І ми вижили після цього віруса довбаного.
Да. Це жесть.
Бо я там знімала, ми вставимо кусочки, я ще була не хвора, а заболів попа. Ну, потім в ітогі заболіла я, і нас тут...
І, і Юра двічі, і вообще.
Да. І нас тут, коротше, два тижні ковбасив цей вірус, кашлі до сирочки. Так, по-другому не, не назвеш.
Да, це ми заказали мангальчик собі.
Да. А зараз ось будемо розпаковувати мангал. Ось бігає кокосик. Один кокосик у нас не болів, молодець, да, Кука?
Молодець тут.
Зараз буде розпаковочка. На дворі сьогодні так потепліло, хорошо. Зараз папа буде собирати. Потім будемо ось цю качелю розвалювати, бо вона вже в нас ось, їй вже більше десяти років.
Да, бо просто вже вона померла.
Вона вже струхла, все.
Вона вже просто, просто розтрухлася.
Це сам папа її робив колись. У нас залишалися,
Коли ще попа щось робив.
у нас залишалися дрова, як ми хату застроїли. І оце залишок папа зробив качелю тоді.
Коли попа ще не лінтяй був.
Mm.
Бокові штучки.
Ой, деревом запахло.
Ага.
Даже в комплекті були ось совочок, а ми думали, що прийдеться купувати окремо. А воно є.
Ще й колеса, диви.
Так там же ж на фото й було, я бачила.
Ага. Я вже забув, який я їх замовляв.
Ну, я повню трошки. Ну, теж прям, то, що ми його замовляли більше тижня назад. Кокосик таке любе, де м'ясо буде жориться.
Кокосик любить так.
Да. І ось така красота. Ну, це ще не фінал. Кокосик он шкудніче.
Он рве. Бумагу їсть.
Кокос. Я щас тобі дам по жопі.
Красиво.
Ну, да. А тобі нравиться?
Ну, тут перегородочка, бачиш, можна тут уху зробити.
І отаку купили ми штучку собі.
Тут гриль і саме головне ось.
Кришка.
Кришечка, да. Тут місце буде бомбезне. Плюс ось воздуховодом. Закриваєш, відкриваєш.
І поставить є де.
О.
Клас.
Папа зразу пробує м'яско пожорить у нові штучки.
Ну так а йо.
Звісно, пройшло часа три чи чотири після так ми його склали.
Поки папа попробував. Сейчас мы
Хай би воно весь стояло, ну що його це замозувати.
Точно.
Ти бачив, що кокосу знайшов? Прошлогодню кісточку, яку він тягав постійно.
Він дає же.
Де він її одрив?
Знімаєш мене? Я і так не красивий. Я у, у, у дітей некрасивий.
Бр. Та прям не в домашнем.
Не всі по-домашньому.
Ладно, я пішов.
Шнурки.
М.
Сядь. Зашнуруй. Отам сідай.
Давай.
А куди ти йдеш в гараж? Що він метикує?
Не знаю.
Ось наша дуже обновочка. Ту качелю стару розбили і установлюємо нову купили.
Диви, яка бомба.
Тепер буде гарно. Мангал, качелька,
Диви. Ей? А?
подушечки, да?
Да, та тут вообще бомба, ти що?
Та? І кука вже хоче туди.
І кука туди хоче.
Так, поїхали, папа, давай.
Да, їде.
Щас собираємося, їдемо у Полтаву. Я друг, другий раз до косметолога, другий курс.
Диви.
А хлопці поїдуть у Макдональдс опять. Бо Юра вже теж там полудітий.
Да?
Ну да.
Ну все, я тоді біжу.
Так і куку ж бери. Пішли їсти. Так, всі вийшли. Щас будемо виїжджати у Полтаву. Ждем десь попа в хаті застряг. О, іде попа. Юра вже гойдується на качелі. Ку-ку.
Так, ні.
На дворі погода хороша. Юр, поїхали.
Ось кушка, там їх не видно. Так, вирушаємо.
Так, мама вже пішла на свої процедури. А ти куди зібрався?
Нікуди.
Та нікуди, да. Їдемо в нікуди їсти гамбургери.
Угу.
Клас. Так що вирушаємо.
Ресторан нікуди.
Коротше, тільки під'їхали до Макдональдса, повітряна тривога.
Ми під'їхали, ми в нього зайшли вже.
Мана касю. Ми вже в нього зайшли.
І вже замовлять хотів.
І вже замовлять, вже все. І замовлення не приймуть. Ну це просто.
Всегда воно у нас іде через одне місце.
Да, щось у нас Макдональдс, одні повітряні тривоги і все. І ми тепер в екваторі.
Да.
Хоча тільки їхали і вже був відбій.
Не, ну просто, ну це іздівательство якесь.
Ну, як ще трошки поїхав.
Ми другі люди заказують, ми тільки почали і все.
Да.
Замовлення не приймають.
Що ти будеш брати?
Я ще дивлюсь.
Так, будемо кушкать. Отакий супчик місо. А Юра буде гамбургер лупить.
І потім ще піца в нас буде.
Потім ще піца. Жесть. Ну добре, всім смачного.
Так, я вже після косметолога. Опять в мене покулене лице, ось під глазами яка красота, вділа очки, щоб не лякати людей. І сижу, жду хлопців, десь їдуть мене забирати, бо поки я була в косметолога, вони поїхали в Макдональдс, ну, почалась повітряна тривога, і Макдональдс закрили. І вони поїхали десь в якийсь торговий центр по гамбургер, бо малий їде за гамбургером. Кож-, кожен їде за своїми <laughs> приключеннями. Хто до косметолога, хто за гамбургером. Коротше, сижу ось на лавочці, попила кави і жду їх. Погода гарна, тепла, можна й посидіти, відпочивати. І зараз поїдемо, м, напевно, в Т Р Ц Київ. Е, хочеться все ж таки подивитися, ще, може, в Юскові є е, горшечки для квітів надворні, для саду. Ну і так походимо, полазимо. Хочу собі чехол новий на телефон купити. Ну, такі справи. Так, йду до хлопців, вертаюся назад до будинку, де косметолог працює, бо під'їхали вони не з тієї сторони, що я думала. Йду до них. Ну що?
І що далі? Давай, поїхали, поїхали.
Mm. А ну покажи, що ми купили. Та відкрий.
Купила такі ось е, плетені для, типа, садові горшки. Там такий тройний буде красиво, а це такі одинарні. Коротше.
Да, десь мама поставила.
Да. Супер.
Красиво.
Мама довольна. Юра теж.
Да, такі.
Який мама купила собі чехольчик.
Так ти ж.
Міш, мішка косолапий.
Молодий. Це нормально. Юр, і що ти?
Нормально.
Отлична качелька.
Да.
Та ну да, так нічого. Так от і москітна сіточка. Мама тоді розкаже. Мама, це крутий контент.
Блін, іди прищепку шукай.
Щас найду. З велосипеда, як ти знімаєш штори.
Щоб не тягнути сюди стули. Це називається лінива.
Та ти що?
І покажи мої горшечки.
Да, і он горшечки стоять. Ось новенькі.
Оте кориця розіб'єм старе, бо воно вже то попа майстрував сам.
Да. Оте. Та тут дуже давно було, да.
Да, дуже давно. І отам
Не, те- воно вже згнило, воно вже не годиться. Що тут таке діло? Та ти що, красота.
мамки сфоткаємо.
Сфоткай мамки.
Хто це? Хто це в носочках?
Це Дженніфер Лоренс, улюбленка Америки, своїми неймовірними акторськими здібностями.
Каже, щас, я вже зняв все. Я тобі дам!
Все, давай.
Неблагодарний. Попа работає.
Работай.
Щас будемо ці ось горшечки тут облаштовувати. А цей ящичок викинемо.
Хватить вже.
Угу. Вже й качельку повісили. Пішли пісять, давай. Так, у нас уже вечір. Поставили ось сьогодні мої оці нові вазончики. Вже й земельку насипали. Потім тільки посажу квіти. І два поставили ось поки що тут, біля літньої кухні. Тож теж земельку понасипали. Красота. Щось кокосик його пісяє. Оце ще? А ні.
Нюха, нюха. Я щас тобі дам. Фу, нельзя. Там нельзя писать. Нельзя. Де десь в другому місці. Уже хорошо. Навіть вечором вийшов пів восьмої вечора зараз, а на дворі тепло. Юрчик уже витягнув свій велосипед, сьогодні ганяв. Гуляв. Уже сухенько в дворі, хорошо. О, пожалуйста, на нову качелю. Кокос, ну тобі більш нема де це зробити, чи що?